10 картин, 10 переможців та 4 бандеропавера для захисників. Завдяки благодійній лотереї «Вишивана Україна» волонтерам вдалося зібрати понад 90 тисяч та придбати необхідне обладнання військовим.
Три бандеропавера ми передаємо нашим підрозділам: 86-й батальйон, 140-й центр і 8-й полк окремого спеціального призначення. І як ми вже говорили з нашими учасницями, навіть бодай одна людина, яка зможе зателефонувати і сказати своїм рідним, що з ним або з нею все добре, це вже велика справа. І наші зусилля не були намарними.
Збір проводили 10 медійних хмельничанок. Кожна розігрувала свою картину. Найбільше зібрала вишивка «Батьківська хата» – 16 тисяч гривень. У результаті майже за місяць необхідну суму було зібрано.
Хотілося б, щоб кожен з тих, хто сьогодні на фронті, повернувся до своєї батьківської хати, до своєї домівки, щоб у кожного сина був батько, який допоможе побудувати будинок, щоб у кожної доні був батько, який стане прикладом для того, яким має бути в неї чоловік.
Взяти участь у лотереї можна було, зробивши донат 100 гривень. Переможців обирали рандомно. Сьогодні вони вже отримали призи. Серед щасливчиків Аля Возняк. Жінка забирає картину «Букет лілій».
Я донатила абсолютно на всі картини без особливої мети насправді щось виграти. І мені було дуже приємно, що саме Оксана Кізаєва, моя колега, представляла цю картину, і вона мені написала про те, що я її виграла. Тому зраділа насправді, тому що сама вже 2,5 роки збираю гроші саме завдяки лотерейкам.
Вишивала картини 82-річна Неоніла Боричко. Жінка ділиться. Давно думала над тим, як правильно реалізувати своє хобі. Тепер щаслива, що все вдалося. Зізнається, з кожним хрестиком дарувала вишивці любов. Тепер вона буде зігрівати серця кожного переможця.
Я дуже задоволена і дуже щиро дякую тим всім людям, що підтримали небайдуже, багато людей небайдужі до нашого гора, до нашої біди. Я дуже всім, дуже всім вдячна.
Зібраних коштів вистачило на 3 зарядні пристрої, які вже передали захисникам. Ще один задонатив учасник акції, який підтримував речницю Нацполіції Хмельницької області.
Я побачила цю картину, я одразу забронювала, сказала, що я, як людина в формі, хочу її представляти, тому що це наш український тризуб. Це той символ, який з прадавніх часів символізує боротьбу українців, в ньому зашифрована воля, в ньому зашифровані наші Збройні Сили України.
Організатори благодійного аукціону зупинятися не планують, адже розчулена результатом народна майстриня вже анонсувала чергову партію своїх робіт. А як переконують волонтери, організовувати збори будуть доти, доки цього потребують захисники. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».